Оцифрування культурної спадщини сьогодні є одним із пріоритетних напрямків в культурній сфері України. Зважаючи на це, команда TownImage Studio, яка вже дев'ять років працює у сфері креативних індустрій та має великий досвід в оцифруванні, у дві тисячі двадцять п'ятому році за підтримки Українського культурного фонду створила лабораторію оцифрування культурної спадщини. Це інноваційна локація у місті Острог, що поєднує функції простору для оцифрування музейних колекцій та проведення освітніх заходів на тему оцифрування. Завдяки повному технічному забезпеченню ми маємо можливість працювати над оцифруванням будь-яких об'єктів культурної спадщини від архітектурних споруд до нумізматичних колекцій. Не менш важливо, що функціонування лабораторії відкриває можливості для молоді та працівників культури навчатися та здобувати практичний досвід у цій сфері, бо лише спільними зусиллями ми зможемо активізувати процес діджиталізації нашого культурного надбання. Також у лабораторії оцифрування ми працюємо із три де-скануванням, три де-візуалізацією, ей ар ві ар-технологіями, три де-друком для створення інтерактивних цифрових проєктів. Адже оцифрування – це не лише можливість для збереження пам'яток у цифровому форматі, але й ефективний спосіб їхньої популяризації.